Під час руху на транспортному засобі мотоциклі Дніпр 11 мене почав підрізати Нарівончик на своєму транспортному засобі Волга. Підрізати почав як? Почав дальнім світом засліплять, потім почав підрізати на обочину. Після чого він мене обігнав на мосту. Вилетіла встрічна машина КАМАЗ, він почав мене під КАМАЗ прям підпирати. Ну, з правої сторони від коляски. Тобто з КАМАЗом я розвернувся розстояння десь отакого, десь може сантиметрів 20-30. Він мене обігнав попереді, зупинився, виліз з машини. Світлана побігла на допомогу. А він, коротше, почав за мною, ну, як, рішати проблеми.
А в чому проблема-то? Що сталося?
Я не знаю, по його словах він сказав, я їхав без світу, його чуть не збив.
Угу. Ти без світу їхав?
Я їхав з світом, з ним, як, ну, все як полагається. Все в шльомі, все як треба було. Тож він тоді мене толкнув, вдарив пару разів, я впав на коляску, він вихватив шльом і почав мене шльомом бити. Після того я потеряв сознання. Поки сознання вже прийшов, то його вже не було на місці події.
Монастирському. Ви вважаєте, що є докази, які викривають вас, чи немає таких доказів?
Ні, ну так а що, ну це просто теж на словах, що ці два свідка чи три, що розказують, що він сказав, що я побив. А ніхто ж практично так же не сказав. Просто те, що сказали, що він просто сказав, що я побив, і все. А ніхто ж не бачив цього, що я побив.
Щодо цивільного позову Монастирського до вас.
Ні, звісно.
Повністю не визнаєте обґрунтованим.
Ну а за що? А за що взагалі?
А як це за що?
Хорошо. Все.
За те, що він на мотоциклі літає, там вже десь гепнувся, перевернувся, як коло комбікормового. Він на мене хоче свій глаз той поцепити.
Мокан потерпілий.
А що, Мокан він сходив, мене шукав. Свідок Вергун же ж показав, що я зразу казав, що він ходив, мене шукав. А те, що вони розказували, що такого не було, із Кучережко, я ж теж казав, що він ходив, мене шукав.
Також нема доказів, вважаєте, що
Ну, а чого? Ну я взяв його штовхнув, чи там як, тому що. Після того ж сиділи все нормально, мати всі.
тому не визнаєте повністю, не визнаєте себе винним в цьому, винним вчиненні правопорушення, вважаєте, що ви не винні.
Ні. Ні. Та ну в чому я не визнаю себе винним?
Ще що у вас буде в захист? Можете говорити.
Та вже нічого, що.
Все у вас?
Да, все ж.
Все сказали?
Да.
Точно все?
Да.
Якщо все, то присаджуйтесь. Судові дебати закінчено. Обвинувачений, прошу вас піднятися. Вам надається право для звернення до суду з останнім словом.
Та я що казав? Що, ну, я такого, ну, те, що вона розказувала, що шльомом там бив, того там тим бив, того монтіровкою бив, то.
Аналізуючи зібрані по кримінальному провадженню докази, чи сукупно, суд вважає, що під час судового розгляду знайшов Встановлено вчинення обвинуваченого Наривончик умисно легкого тілесного ушкодження, тобто злочину, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу. Частиною 1 статті 23 Цивільного кодексу встановлено, що особа має право на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок порушення її прав. Цивільний позов про відшкодування моральної шкоди в сумі 3 тисячі гривень є обґрунтований відповідно до пункту 1 частини 2 статті 23 Цивільного кодексу, так як моральна шкода полягає у фізичному болю та стражданнях, які фізична особа зазнала у зв'язку з каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я. Керуючись статтями 370, 374 КПК України, суд ухвалив. Наривончик Роману Миколайовичу визнати винним, призначити покарання по частині 1 статті 125 Кримінального кодексу України у виді штрафу на користь держави в межах 50 неподаткового мінімуму доходів громадян 850 гривень 00 копійок. Міру запобіжного заходу по кримінальному провадженню відношення Наривончик не обрано. Стягнути з Наривончик Романа Миколайовича на користь Монастирського Олександра Олександровича відшкодування матеріальної шкоди в сумі 405 гривень 37 копійок та відшкодування моральної шкоди в сумі 3000 гривень 00 копійок. По кримінальному провадженні процесуальні витрати відсутні, по кримінальному провадженні речові докази відсутні. На вирок може бути подано апеляційну скаргу до апеляційного суду Кіровоградської області через Тинський районний суд на протязі 30 днів з дня проголошення.